Всім привіт, ми будемо грати цю ігру. Тут забув вкратце, тобто від. Зараз покажу. Якийсь чувак прийшов дуже тихо. Добре, припустимо. Давай нього вдаримо, він собі не розсер. Що тут біля мої бази? Йди геть, будь ласка, чувак. Добре, ми нього дали люлей. Пішли щось. Пішли шукати якихось брейнротів. Крутих. Давайте. Отак, коротше, ми не якихось брейнротів. О, давайте зберемо цю бейбі балерину капучино собі. А давайте джунджуліні. Хто був на мене на останньому відео? Будь ласка. Там було цей, а я получив двох драйдер джунджуліні. Двох. Ви собі розуміли. У мене тут п'ять. Вони просто мені дуже багато що приносить. І отут шестий, тут шість, тут шостий. І він не прокачаний, просто я не качаю, не приносить. Ну, так собі. Ну, це так багато приносить, скажу. Бабка, ти щось перепутала, я думаю, баба. На, іди сюди. Да. Де воно? Я не через стіну вдарив. Як? Добре, припустимо. У мене вже 5 майлів, один не прокачаний. Це дивно. Я і всіх качав, як це дивно не. Було ньому треба цього. Як бейбі трері, то в мене не було. Я не знаю, де в мене було. У мене було, я точно не здавав. О, у мене це. Я, кстати, нього получив. Коротше, це приносить дуже мало. Давайте заберемо або ставимо це.
Baby, no, my hotspot.
Добре, давайте прокачуємо на всі гроші. Цей хотспот дуже багато приносить. Я вже потратив 300 мільйонів, вже потратив. Все, я прокачав. І скільки він приносить, на диво? Що? Скільки?
Це всі рекорди він побив. Просто easy, дуже круто було. Добре. Давайте знайдемо якісь кращих брейнротів. Подивимось. О, вони появляються за 6 хвилин. Добре. О! Ніфіга собі. Як? Він читер? Чого? А, він собі поклав паркан заробився за оце 5 хвилин собі бокс поклав стану, а ніхто не бачить. А нього дуже нубські брейнроти. А нього два поверха. У мене три. Він дуже нубський на другому поверсі. Просто дуже нубасіна. Добре. О, блін, тут бейбі. Це бейбі? Да. Це бейбі ексоксикола. Блін. Опа, на. Що тут можна? Чекайте. Які в мене ще брейнроти? Давайте подивимось мої всі брейнроти. Отакий у мене перший, нубський. Бо нормально, у мене так джоб-джоб-джоб секундів. Сіксавінів просто дофіга. У мене є. Добре. Є один, два, і два бобрди крокодила. Є. О, у мене є цих двоє, точно. У мене є оце. У мене бебі Сінгнора, Сін бебі Сінора. У мене на саме другий блін. О, як? Капець, як він тут опинився? У мене просто дофіга брейнротів, які приносять дуже багато, а вони не стоять у мене чогось. О. О. У мене не було. Це бейбі Лесос. Добре, не будемо шукати себе смисл. О, давай украдемо балерину. Давайте крадемо. Блін, шкода, він не заснув. Давайте швидко на трос наверх. І на все. Можете хтось. Хто буде на стрімі в мене? Я випущу. То буду в п'ятницю або нову. Да, в п'ятницю, походу.
Ні, в суботу, в суботу, в суботу, вибачте, я перепутав. Добре, крадемо балерину. Це важко буде цю балерину вкрасти, я кажу, це важко. Крадемо. Ні, вони мене не доженуть. Як? Ну, ні, прошу, ні. Блін. Блін. Давай, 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 давай. Я вкрав! На останній секунді це вже що він за територію вийшов. Добре. Ти. О, там когось крадуть. Капець йому ліща дали. На тобі! Баба, я хочу тобі щелбанчик дати. Капець, ну. Ну. Я не щелбанчик і сам получив. Секунди. А. Він донатер, він просто донатер. Добре. Добре, добре, добре. Добре. Давай зараз цього поб'ємо. Ні. Добре. Всім па-па.